Усім привіт, Божих вам благословінь. Я з України, у нас іде війна. І хочу помолитися за вас, щоб Господь Він оберігав вас на всіх ваших шляхах, щоб ваше ім'я воно було записано в книзі життя, щоб кожен план диявола і прокляття на ваше життя, на вашу сім'ю, щоб воно було повністю зруйноване в ім'я Ісуса Христа. І нехай у вашому житті буде лише Божа воля, Божий план, і щоб ви були сяйвом там, де ви є. Амінь. І хочу поділитись з вами таким откровенням, як все ж таки наші недоліки зробити якістю та перевагою. І знаєте, усі все ж таки наші недоліки можна зробити перевагу лише з Богом. І якщо взяти Нік Вуйчича, він не має рук, він не має ніг, але через нього прославляється сам Бог. Він усі свої недоліки зробив якістю. І якраз таки ми усі народились такими, якими ми є, щоб через кожного із нас змог прославитись Бог. І знаєте, ми повинні йти і нести радісну звістку про Ісуса Христа. І хочу ще сказати, що Бог, Він буде судити не тих, хто без рук, без ніг, чи інвалід, чи сліпий, чи ще якийсь. Ні. А тих, хто не співчував, не допомагав, не цінував і засуджував тих, кому насправді була потрібна допомога. І знаєте, у багатьох якраз таки людей будуть судити ті, хто був інвалідом, які вірили в Бога і які проповідували і не соромились його. І тому байдуже, яка ви людина, просто вірте в Бога, довіряйте йому і служіть. І хочу вам зачитати Матфея с 41 по 46 стих 25 главы. Тогда скажет и тем, которые по левую сторону: «Идите от меня, проклятые, в огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его, ибо алкал я, и вы не дали мне есть, жаждал, и вы не напоили меня, был странником, и не приняли меня, был наг, и не одели меня, болен и в темнице, и не посетили меня». Тогда и они скажут ему в ответ: «Господи, когда мы видели Тебя алчущими, или жаждущими, или странниками, или нагими, или больными, или в темнице, и не послужили Тебе?» Тогда скажет им в ответ: «Истинно говорю вам, так как вы не сделали это одному из меньших, то не сделали мне. И пойдут сии в муку вечную, а праведники в жизнь вечную. Амінь. І знаєте, якщо хтось скаже, що цього не, ну, якщо на суді Бог скаже, що це було, і хтось скаже, що цього не було написаного, ну, хтось скаже, ну, на суді, то що цього не було, що ніхто цього не знав, то знаєте, це написано в Біблії, що ми повинні навпаки допомагати тим, хто все ж таки нуждається у допомозі. І так само кожен із нас несе хрест. І знаєте, ну, кожен із нас несе хрест. І хочу вас запитати, щоб ви мені відповіли у коментарях, що для вас значить хрест? Як це значить його нести? І як ви, ну, розумієте це слово хрест? І хочу сказати, що для кожного із нас хрест це, ну, по-різному. Ну, кожен розуміє, що хрест це по-різному. Але так само ми повинні, ну, Ісус Христос, Він поніс усі наші гріхи на хресті. І тому ми повинні вмирати заради Христа, заради Слова Божого, щоб Він був на першому місці, щоб не якась там матерія, якась там гроші, якісь там гроші чи ще щось, вони були на першому місці. Ні. Повинен бути на першому місці сам Ісус Христос. І тому що Христос голова, а ми його тіло. І тому тіло повинно робити те, що говорить голова. І хочу ще сказати вам, що званих на пір буде багато. Людей взагалі багато. І обраних на цьому світі мало. Так що задумайтесь, ви входите в цих обраних чи ні. І я якраз таки благословляю вас, щоб ви зрозуміли, що без різниці, яка ви людина, головне вірте в Бога, служіть йому. І молю, і благословляю вас, щоб ви змогли стати ось цими малими людьми, можна так сказати, які будуть обраними, які все ж таки зможуть потрапити до раю, до Бога, тому що до Бога будуть приходити усі, і їх будуть багато, але обраних все ж таки буде мало. І тому я молю і благословляю вас, щоб ви все ж таки були обраними самим Ісусом Христом. Амінь.